Цей пристрій розробники назвали Sense Bridge, що перекладається з англійської як чуттєвий місток. Якщо ще донедавна передача на далеку відстань тактильних відчуттів здавалася або вигадкою, або фантастикою, то вже сьогодні завдяки ось цьому приладу це стає реальним. Останній варіант пристрою має годинник плюс розумні повідомлення та будильник. Усе це зав'язано на смартфоні. Дизайн – це найперше, що відрізняє останній Sense Bridge від своїх попередників.
Мы проводили определенный анализ рынка и увидели, что в этом есть заинтересованность. Люди хотят такое, но в данный момент такого нет. Мы решили, почему бы нам этого не сделать?
Проект обійшовся розробникам у майже сім тисяч гривень. Нині його автори працюють над запуском пристрою у серійне виробництво. Збираються залучати мікроінвестиції від людей, які погодяться лише згодом отримати свій екземпляр. А це вже прототип марсохода. Загалом інженірингова школа «Ноосфера», створена на базі Національного університету у Дніпрі, привезла до Рівного вісім завершених проєктів.
Мы не учим прежде всего. Акцент мы ставим на том, что фундаментальные знания получают студенты в университете, базовую, теоретическую. На нашей территории, в наших лабораториях студенты могут прийти и реализовать свои знания на практическом, с практическое применение.
Для роботи над інноваційними проектами запрошують студентів різних спеціальностей. Головне – бажання. А якщо є ідеї та гіпотези, які можна втілити в пристрої, то це тільки вітається.
Мене це все дуже зацікавило, оскільки в нас в університеті це тільки теорія. На практиці це зовсім все по-іншому. І я б хотіла спробувати це на практиці в нас в університеті, щоб саме в нас в університеті був такий же гурток, можливо, це, можливо, це якісь позакласні курси, щоб ми теж самі створювали свої ідеї.
Ми розраховуємо на те, що їхні конкурси, їхні якісь івенти, які вони проводять, їхні, їхні ідеї, які вони реалізують, дуже співпадуть з нами і вийде така синергія. І, власне, цей процес ми бачимо сьогодні.
Реалізувати щось подібне збираються і у Воднику. Саме платформа взаємодії «Простір» має стати майданчиком, де будуть генеруватися та втілюватися прогресивні ідеї. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».